Я не знаю, чого я хочу. Це одне з дуже частих питань, з яким приходять. І зрозуміти, що я хочу, дуже гарно в тиші, коли виділяєш час собі, коли приділяєш саме собі оцю тишу внутрішню, щоб почути внутрішній голос. І це не буде за один раз. Це не буде, коли ой, почула, все, пішла, 15 хвилин посиділа, нічого не зрозуміла, нічого не вийшло, все, нічого не працює. Да? <laughs> Звичайно, будь-яка практика, будь-яка техніка, вона працює. Вона може, звичайно, бути для кожного різною, але все ж таки всі практики і техніки працюють. Просто в когось потрібно тиждень, для когось потрібно місяць, для когось потрібно рік. Да? Це різний період. Це дивлячись, скоріш за все, залежить це від того, наскільки взагалі є навик працювати з собою і наскільки є навик зосереджуватися на собі, уповільнюватися, навик медитації. Тому найкращий варіант, щоб зрозуміти, чого я хочу, це практика тиші наодинці з собою. Це може бути природа навколо, <laughs> може бути голос природи, пташки, шум моря, річки, водоспаду, вітру, листя, дерев. Тобто природа, вона допомагає відкрити певні речі, вона підсилює нас, вона наповнює нас. Тому шум природи — окей. Телефон, музика, інші люди — це вже той шум, який заважає зосередитися на собі, на своїй внутрішній тиші. Дуже класна медитація, коли просто гуляючи зосереджуєшся на собі або на якихось гарних місцях, і коли з'являються думки, просто їх випускати як хмаринки, уявляти, наче це хмари, які пролітають і просто достатньо швидко пролітають і все. І така ходьба, вона класно впливає на те, щоб почистити мозок, а саме час, коли ти сідаєш, стоїш або знову ж таки йдеш без людей, без того, що відволікає, а просто наодинці, це тоді, коли з'являється осяяння, усвідомлення приходять, це коли ти починаєш себе чути. І це має відбуватися такий час, класно давати собі щодня. Можна в різній періодичності, тобто це може бути 15 хвилин, це може бути година, да, хто скільки може виділити, але це має бути така щоденна практика. Як ми щодня чистимо зуби, так щодня залишаємося з собою наодинці, даючи собі час. Це така духовна гігієна, можна сказати, і це повага до себе, любов до себе. Тож користуйтеся.